Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі гайкокрут акумуляторний від компанії Makita, а саме модель D T W десять нуль два Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, поясне кріплення, тобто гачок, та сам гайкокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Кількість обертів холостого ходу дев'ятсот, тисяча або тисяча вісімсот обертів на хвилину. Відповідно, три режими. Максимальний крутний момент тисяча ньютон на метр. Максимальна кількість ударів на хвилину тисяча вісімсот, дві тисячі та дві тисячі двісті. Габарити двісті двадцять дев'ять на дев'яносто один на двісті вісімдесят дев'ять міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку три цілих шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного гайковерту, ми підготували акумуляторний блок. Друзі, нагадую вам про те, що акумулятори та зарядний пристрій в комплект не входять. Ми можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Тобто будь-який комплект акумуляторів та зарядних пристроїв. Телефонуйте, зробимо. Отже, друзі, встановивши акумуляторний блок, ми можемо надати вашій увазі наявність підсвітки робочої зони. За бажанням цю підсвітку можна вимкнути, натискаючи на клавішу регулювання крутного моменту та затискаючи її більше однієї секунди. До речі, крутний момент, як ви вже побачили, регулюється на нижній частині самого інструменту. Як вже було сказано в технічних характеристиках, є три основних режими. Крім того, даний гайкокрут оснащений безщітковим мотором. Саме за рахунок цього мотору даний інструмент має більший ресурс у порівнянні з щітковим, а також кращу енергоефективність. Тобто на одному й тому самому заряді акумулятору безщітковий інструмент пропрацює більш тривалий час. Крім того, відсутня необхідність сервісного обслуговування, тобто заміни щіток. Про сам гайковерт. Руків'я дуже добре прогумоване, прогумована і верхня частина даного інструменту. Та передня частина має спеціальний захист від пошкодження при, наприклад, ударі. Для того, щоб була можливість працювати тривалий час без перерви, є велика кількість вентиляційних отворів та металевий корпус редуктора. Завдяки цим елементам даний інструмент дуже добре охолоджується. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на всі ваші питання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!